Андрійку, рідний мій, я не знала, куди йти. Він забрав усе, навіть фен мій старий забрав, уявляєш? Я з нулем на карті, буквально на вулиці. Ірина ридала так натурально, що навіть ялинка в кутку, здавалося, почала співчутливо похитувати гілками. Мій чоловік Андрій, чиє серце м'якше за свіжий святковий зефір, вже через хвилину тягнув її величезну валізу, перев'язану мотузкою до нашої найкращої гостьової кімнати. А я стояла в коридорі, стискаючи кухонний рушник, і я відчувала, цей новий рік ми запам'ятаємо надовго. І справа була зовсім не в салатах. Ірина, молодша сестра Андрія, завжди була зіркою. У дитинстві на шкільних ранках, пізніше на гучних вечірках, але цього разу зірка приїхала згаслою. На ній були розтоптані черевики і той самий шарф, який вона носила ще в студентські роки. Розлучилася, чоловік тиран, вигнав, в чому була, зітхала вона за вечерею, повільно колупаючи виделкою домашні котлети. Можна я у вас перезимую? Я буду тихіше за мишу, чесно, мені б тільки куток і хоч якусь роботу знайти. Андрій уже біг заварювати їй заспокійливий чай, а я приглядалася. Була в цій миші одна якась дивна риса. Коли наступного ранку я запропонувала їй наш звичайний сніданок, Ірина скривилася, так ніби я підсунула їй шматок господарського мила. «Ой, Марічко», – промовила вона з легким нальотом трагізму в голосі, – «в мене від звичайного сиру така печія, організм зовсім здав на фоні стресу. Мені б щось легше, козячий сир, знаєш, такий крафтовий, або хоча б без лактози. Але де вже мені, бідній, про таке просити?» І так було у всьому. Вона страждала професійно, за графіком. З дев'ятої до вісімнадцятої вона була нещасною жертвою, яка зітхала біля вікна, але як тільки Андрій повертався з роботи, її напади меланхолії ставали особливо гострими. Вона непомітно підсовувала йому списки необхідних ліків від стресу, де вартість однієї баночки вітамінів дорівнювала половині моєї місячної зарплати. Мої підозри, що наш блокбастер – це комедія абсурду, почали перетворюватися на впевненість, коли я побачила її телефон. Весь тиждень Ірина демонстративно клацала по екрану старого подряпаного смартфона з тріщиною через увесь дисплей.
Кожен раз, коли він дзвонив, вона здригалася і казала: «Ой, знову колектори, мабуть». Але одного вечора я зайшла до гостьової без стуку. Хотіла запитати, чи прати її речі. Ірина напівлежала в ліжку, і в її руках був не той старий мотлох. Вона тримала щось тонке, темно-фіолетове, з трьома великими об'єктивами, що виблискували в світлі лампи, айфон останньої моделі. А побачивши мене, вона блискавично сховала телефон під подушку, а її обличчя вмить набуло того самого страдальницького виразу. «Ой, Марічко, голова так розривається, мабуть, тиск». «Немає в тебе цитрамону?» – пролепетала вона. Я дала їй таблетку, але всередині мене вже палав вогонь цікавості. Жінка, яка просить у брата п'ятсот гривень на термінові потреби, ховає гаджет за півтори тисячі доларів? Остаточний доказ прилетів сам тридцять першого грудня. Дім нагадував вулик. Я на кухні ріжу овочі, Андрій чистить сніг на подвір'ї, гості мають бути за дві години. Ірина, звісно, лежала. У неї була новорічна депресія. І тут на кухонному столі спалахує той самий старий телефон, який вона забула, виходячи за склянкою води. Екран засвітився від повідомлення. Я не люблю читати чуже, але коли перед очима вискакує сума із шістьми нулями, очі самі фокусуються. Ваш депозитний рахунок поповнено на сорок дві тисячі гривень. Відсотки. Поточний баланс три мільйони сто сорок п'ять тисяч гривень. У мене ледь ніж з рук не випав у миску з горошком. Три мільйони. Наша бідна родичка має капітал, за який можна купити дві квартири в нашому місті, а ми тут роздумаємо, чи не забагато витратили на святковий декор. Вона просто вирішила безкоштовно пересидіти зиму, подоїти брата за відпустку, а паралельно ще й підбивала Андрія продати батьківську дачу, щоб поділити сімейний спадок по справедливості. Я зрозуміла, що якщо я зараз просто забіжу в кімнату і почну кричати, вона викрутиться, адже скаже, що це гроші на чорний день або взагалі помилка банку. Тут потрібен був фінал, який змусить її саму зірвати маску. Психологічна пастка. Я зателефонувала своєму братові Олегу. Він адвокат. У нього голос такий, що навіть собаки в нашому районі починають поводитися пристойніше, коли він каже «доброго дня».
Ми домовилися про невелику новорічну виставу. двадцять три тридцять, Новий рік уже стоїть на порозі, стіл сяє, кришталь дзвенить, гірлянди миготять так радісно, ніби знають, що зараз буде шоу. Ірина сидить у своєму бідному светрі, театрально зітхаючи над келихом. «Ой, Андрійку», – заводить вона, – «так мені соромно, що я вам на шию сіла, але що поробиш, коли доля така лиха? Я б і рада допомогти, та в кишені лише вітер гуде». Саме в цей момент у мене на гучному зв'язку дзвонить телефон. Я роблю знак усім замовкнути. «Маріє, добрий вечір», – гримить сталевий голос Олега. «Це з юридичного відділу банку. Ми з'ясували місце знаходження вашого пристрою. Оскільки ваш старий кредит за будинок перейшов у стадію негайного стягнення, ми виставили ультиматум. Або ви сьогодні підписуєте договір поручительства з кимось із родичів, хто офіційно не має майна і доходів, або першого січня о дев'ятій ранку ми описуємо все майно в цьому будинку, включаючи вашу машину та ялинку. Ця процедура називається нульовим поручителем. Андрій, який не був в курсі мого плану, ледь не похлинувся шампанським. Його очі стали круглими, як мандарини. Ірина ж застигла, як статуя в парку. «О Боже, Андрію, це все той бізнес-кредит, який ми брали на ремонт». Я почала грати так, що Станіславський би аплодував. Нас викинуть на сніг. першого січня ми бомжі. Юрист каже, що нас врятує тільки підпис людини, в якої нічого немає. Ірочко, Ірочко, ну ти ж наша рятівниця, тобі ж немає чого втрачати, у тебе нуль на карті, для тебе це просто формальність. З тебе банк нічого не візьме, бо в тебе офіційно нічого немає. Підпиши цей папірець, і вони відчепляться на рік. Я підсунула їй аркуш паперу, на якому ясно великими літерами було написано «Зобов'язання поручителя перед кредитором». А далі йшов запутаний текст, насправді роздруківка мого улюбленого рецепта різдвяної качки з яблуками. Треба було бачити цю внутрішню боротьбу. В очах Ірини почали боротися дві сутності – бідна миша, яка хоче безкоштовного житла, і мільйонерка, яка в жаху уявила, що її реальні три мільйони тепер якось юридично зв'яжуть з нашими боргами. Вона ж не знала, що це блеф. У її голові вже клацав калькулятор. Якщо вона поручитель, то банк знайде її депозит. Я, я не можу, пролепотала вона, підсуваючи від себе аркуш, наче це була гадюка. Чому, Іро? Ти ж бідна, у тебе ж нічого немає. Ти сама казала щодня.
Андрій дивився на неї з такою щирою надією, що мені стало його майже шкода. Це просто підпис, сестричко, врятуй нас, ми ж тебе прийняли, ми ж родина. І тут її прорвало. Жадібність – це такий двигун, який ламає будь-яку акторську гру, навіть найталановитішу. Та пішли ви всі до біса, ви що, за ідіотку мене тримаєте? Закричала вона, підхоплюючись із-за столу з такою енергією, ніби в неї ніколи й не було ніякої мігрені. Ви хочете мої гроші загарбати? У мене три мільйони на депозиті, я квартиру продала, а не чоловік забрав. Ви думали, я дурна? Підпишу вам папірець, а банк мої відсотки спише? Я тут по родичу хотіла пожити, зекономити на оренді, поки в країні криза, а ви, стерв'ятники, вирішили мене обібрати до нитки. Схему придумали з юристом. Вона вихопила з-під дивана свою страшну валізу і, о диво, та закрилася з легким рухом руки, бо в ній, виявляється, лежав дорогий шкіряний чемодан, який вона просто ховала під маскувальним чохлом із старого ганчір'я. Вона не чекала навіть ранку. О другій годині ночі Ірина викликала таксі, преміум класу, звісно, без жодних вагань, і зникла в нічній темряві, без сліз, без кульгавості, впевненим кроком багатої жінки, яку не вдалося розвести на гроші. Андрій мовчав дуже довго. Він просто сидів і дивився на той договір з рецептом качки. Потім повільно підвів голову, подивився на мене і тихо сказав: «Марічко, знаєш, я зараз відчуваю таку легкість, ніби з мене зняли рюкзак із камінням. Три мільйони. А вона просила в мене п'ятсот гривень на аптеку». Ми сіли доїдати наше олів'є. В домі нарешті запанувала та сама тиша, про яку ми мріяли. Порожня гостьова кімната була найкращим новорічним подарунком. Бо справжнє свято – це не коли в домі багато людей і галасу, а коли в ньому немає жодного фальшивого актора, що грає на твоїх почуттях. Мораль цієї історії – Новий рік – це час дива, але іноді диво полягає в тому, щоб просто вчасно зняти маску з того, хто посміхається тобі в обличчя, ховаючи камінь за пазухою. Будьте щирими, але не дозволяйте іншим перетворювати вашу доброту на свій бізнес-план. Друзі, якщо вам сподобалась історія, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Це дасть можливість каналу розвиватися і також публікувати історії нові щодня. Дякую.